Друзі, всім привіт! Е, сімнадцятого жовтня. І сьогодні в нас видався такий хороший теплий день. І по прогнозах синоптиків, е, завтра в нас останній е, день е, теплої погоди. Е, І я думаю, що це вже буде е, останні обльоти е, в цьому році. Е, В нас завжди так е, плюс-мінус в двадцятих числах е, закінчується оце так зване бабине літо. І е, після цього вже е, як таких обльотів у нас немає. Е, Там ще поодинокі пчоли, звичайно, будуть літати, але ось таких е, масових обльотів, так як от е, сьогодні. Ну і думаю, це буде і такий самий обльот е, ще і завтра, тому що на завтрашній день теж передають е, хорошу теплу погоду. І з дев'ятнадцятого числа у нас вже передають похолодання. І думаю, що з- від, від е, цього числа ми будемо вже можемо рахувати, що це буде е, початок е, зимівлі в нашому регіоні. Ну а сьогодні поки що бджілки ще радіють теплій погоді. О, ні, облітуються. А пасіка ще так загула таким е, приємним гулом. Ну і заодно і ми цей гул послухаємо, е, бо зима е, довга і е, за ним ще е, не раз е, зіскуч- скучимо і будемо згадувати оці останні моменти е, приємного гулу бджіл. Всім добра, миру, спокою, слава Україні!